Сьогодні хочу розповісти про деякі особливості підключення бойлерів. Так, це бойлер Atlantic, це Slim модель, він тоненький, його перевага, він так в нішу заходить. По підключенню, дивіться, є особливості. От сюди можна ставити трійник на забор повітря, для того, щоб його зливати краще. Але можна відкрутити просто американку, тут конус стоїть і без проблем буде зливатися через оцей трійник і кульовий кран. Тут ще є заглушка захисна. І є проблема. Проблема в тому, що ці крани, вони закисають. І в продажу якісних, нормальних, інших, не кульових, просто немає. От сюди буде підключатися трубка на злив каналізацію. Але я хотів про дещо важливіше. Це стандартна схема. Про підключення. Ось колектор, може його не бути, це не важливо. Бойлер потрібно підключувати отакими жорсткими підводами. Але ці підводи повинні бути дистанційними, можна так сказати. Бойлер не повинен, наприклад, оцей колектор можна було прямо сюди прикрутити. Але це було б неправильно, тому що якщо замінити бойлер, поставити інший чи навіть ту саму модель, кріплення трошечки не співпадають, його назад неможливо поставити. Тут оці трубки можна підігнути під інший бойлер, під такий самий бойлер, і ніяких проблем не буде. Але не треба ставити гнучку підводку. Це е, у гнучкої підводки срок служби два роки, може п'ять років, як повезе. І вони течуть. Також є підводка з нержавійки, гофрована трубка, але вона також може потікти. Оці труби, якщо вони потічуть, вони будуть підтікати капельками. Такого, щоб вона просто потікла, ну це прям нереально. Тому це надійно і це функціонально. Я спробую ще на інших варіантах показати, як буває. Потім додам до цього відео. Ось інший варіант бойлера. Вірні, бойлер такий самий. Підключення. Дивіться, ось. Прямо на бойлер. І зняти то його можна і поставити можна. Якщо замінити на інший, вже буде проблема. Доведеться ставити там менше, наприклад, п'ятдесят літрів. Це, здається, сімдесят чи близько того.
Ось. Ну, так, в принципі, злив. Все стандартно. Але нюанс ось. Ну, оця, оця вона ще можна і перепаяти, і вона трохи рухається. А оцей елемент рухається з усіма трубами, тому нічого не вийде. Наче все правильно, але це великий недолік.